Привіт, малята! Готуйте свої пальчики і фарби. Сьогодні будемо малювати. Наш красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Тож сьогодні, малята, я вам пропоную намалювати серце нашої України. І що ж нам знадобиться? Подивіться на малюнок і скажіть. Так, нам знадобиться аркуш паперу, водичка, пензлик, синя та жовта фарба. Малята, але перед тим, як розпочати малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною. Сонечко сяє, пташка літає, дощик іде і поля поливає. Діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю, квітучу та сильну країну мою. Тож, малята, починаємо малювати. А малювати, малята, ми будемо дуже незвичним способом – нашими долоньками. Малята, беремо пензлик до рук, умочимо у водичку та набираємо на пензлик синю фарбу. І цією синьою фарбою розмальовуємо свою долоньку. А зараз, малята, дуже швиденько ставимо ось такий відбиток. Ось так. Продовжуємо, малята. Змиваємо синю фарбу з пензлика і набираємо на пензлик вже жовту фарбу. І вже на іншу ручку намащуємо жовту фарбу. І притискаємо. Ось так. Ось таке гарне, чудове серденько у вас повинно вийти, малята. Малята, я буду дуже чекати на ваші малюнки. До нових зустрічей!